Теледебати потрібні для того, щоб люди могли побачити хоча б своїх кандидатів не просто на бікбордах чи плакатах, а у житті, в такому житті, яке можливо взагалі на телебаченні. Але все ж таки, ну, ступінь достовірності в теледебатах, я вважаю, цілком і цілком прийнятний, якщо ті, хто їх організує, телевізійники, перш за все, не роблять підстав. А наскільки я знаю, в багатьох випадках підстави не робляться і створюються умови для справжніх теледебатів. І от тоді виборці можуть оцінити, по-перше, чи є та людина, яка бере участь в теледебатах, тією, яка сподобалась чи не сподобалась на нерухомому зображенні. І, по-друге, як вона тримає удар і чи вона готова завдавати ударів по суті. Якщо брати засоби масової інформації взагалі, вони мають потужний вплив. Але мені здається, що в самому полі є, ну, якби міф того, що телебачення має вирішальний вплив, а, скажімо, радіо або друкована преса цього не має. В різних місцевостях і різних типах поселень це зовсім по-інакшому. Взагалі, вважаю, що вплив телебачення саме на виборця набагато перебільшений і недооцінений вплив радіо, яке є, по суті, демократичнішим способом обміну думками. Але в цілому вплив є, але мені б хотілося, щоб він був менший. Чому? Тому що для в цілому нашої політики і громадського життя буде корисно, на мою думку, якщо люди, і в тому числі політики, працюватимуть від дверей до дверей, а не через радіоприймачі, телевізори чи персональні комп'ютери.